Сьогодні наша програма розповість про роботу Любарського районного центру зайнятості. Особливих змін в економіці цього краю за останній час не відбулося, проте ринок праці залишається контрольованим і люди, які шукають роботу офіційно реєструючись, знаходять робочі місця.
Розвиток підприємств, ну, так, щоб сказати, щось таке нове у нас відкрилося, то я б не сказав би, але консервний завод сьогодні запрацював, займається прийомом яблук і їх переробкою цих яблук. Там теж є і наші люди із центру зайнятості, які направлені туди на роботу, і на даний час вони там працюють. По-новому у нас відкрився молокозавод. Теж ми тісно співпрацюємо із керівництвом цього заводу. І теж наші люди там працюють. І ось знов 5 чоловік до нас подали вакансії. І ми зараз підбираємо їх в цех по виробництву сиру. Так що оце такі у нас підприємства зараз на даний момент працюють.
Стан ринку праці, напруження центру зайнятості.
Так, у нас на сьогоднішній день 910 чоловік знаходиться на обліку. А якщо брати з початку року, то десь 1500 безробітних, які проходять через наш центр зайнятості і які приходять до нас. Ми на сьогоднішній день, якщо брати сьогоднішню цифру, то ми працевлаштували 449 безробітних. Із них 37 чоловікам надали дотації, тобто дотаційні місця, яким гарантована робота на протязі 2 років, так як перший рік ми через фонд наш ми ведемо оплату, а на другий рік роботодавець не має права звільнити людину з роботи, і він теж працевлаштований.
Все більше людей, зареєстрованих у службі зайнятості як безробітні, користуються програмою надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. У цьому році на Житомирщині 110 громадян змінили статус безробітного на підприємця.
В 2001 році служба зайнятості започаткувала програму надання одноразової грошової допомоги на відкриття власної справи. З того часу понад 11 тисяч людей, які офіційно шукали роботу, стали підприємцями, а більшість з них створила нові робочі місця. Те, що від безробітного до роботодавця один крок, довела й Тамара Дацько, жителька Любара, після того, як зареєструвалася у місцевому центрі зайнятості. Відразу вирішила, що шукати заробітку, працюючи на когось, не буде. Вивчила ринок збуту продовольчих товарів і відкрила власний магазин.
Ну, Тамара Дмитрівна, розкажіть нам свою історію, як ви стали підприємцем.
Свого часу я працювала фахівцем з продажу послуг у Любарському цеху електрозв'язку.
Скоротили?
Ні, не скоротили. Це було моє свідоме рішення. Я написала заяву і пішла з цеху за згодою сторін. Я прийняла рішення стати підприємцем.
Зареєструвалися в центрі зайнятості, так?
Так, зареєструвалася у центрі зайнятості, отримала одноразову допомогу і відкрила власну справу.
Ризикнули?
Ризикнула.
Ну, знаєте, багато зараз хто говорить, ну, не той час, щоб відкривати зараз власну справу. От років 10, 15, 20 тому.
Так, така думка є, але я ризикнула і не каюсь.
І всім радите?
Ну, раджу спробувати. Я думаю, що <clears throat> навіть не думаю, а впевнена, що центр зайнятості турбується про таких людей, як я, також про безробітних, і надає такі послуги. А взагалі, ви знаєте, коли я спілкувалася з працівниками центру зайнятості, я була приємно вражена їхнім відношенням до людей.
Допомагали бізнес-план складати?
Да, і допомогли бізнес-план скласти, і порадами теж допомагали.
Служба зайнятості намагається допомогти, аби звести ризик невдачі підприємця-початківця до мінімуму. Для цього розробляється бізнес-план, розраховуються всі деталі. Звичайно, не всі можуть бути підприємцями, проте енергійні люди намагаються самі будувати власне майбутнє.
Одноразова допомога для заняття підприємницькою, відкриття підприємницької діяльності. У нас на сьогоднішній ось час теж 4 чоловіки отримали допомогу і відкрилися свою підприємницьку діяльність, свою маленьку справу і доволі таки непогано працюють.
Залишається дієвою і достатньо популярною програма надання роботодавцям допомоги на створення дотаційних робочих місць. В Любарському районі працюють декілька потужних підприємств. Серед них державне дослідне господарство «Нова перемога». Тут працює 260 робітників, займаються розведенням племінної великої рогатої худоби та вирощуванням елітного насіння зернових культур.
Звичайно, що проблем у підприємства вистачає, проте за рахунок Державної служби зайнятості вирішується чимало серйозних питань, зокрема таких як підбір кваліфікованих кадрів, створення нових робочих місць, набір працівників на сезонні роботи і так далі.
Ну, я хотів би сказати, що ми працюємо вже не перший рік з центром зайнятості, але вигідно тим, що це є відчутна допомога, скажімо, як по самих працівниках господарства, так і, звичайно, що і оплата праці за рахунок центру зайнятості. Якщо сьогодні, наприклад, взяти, що у нас 7 дотаційних місць, і якщо за місяць ця сума становить більше 10 тисяч, то я думаю, що легко помножити на 12 місяців, яку суму це вливається. Це відчутна сума, хоча хочу сказати, що у нас річний об'єм заробітної плати більше 2,5 мільйонів. Але хай 100-120 тисяч, це, я думаю, що тільки людина, яка не рахує, не буде рахуватися з такою сумою. Ми не перший рік працюємо, хочу сказати, що ми використовуємо і громадські роботи, тому що, розумієте, в сільському господарстві багато таких є професій сезонних робіт, от, може і низькокваліфіковані роботи.
Сезон.
Нам ось буквально через 3 дні потрібно, скажімо, 3-4 пастухи, тому що так було, що працювали діти, діти йдуть у школу, випасали нетелі на, скажімо, літньому лагері. От і сьогодні ми вже звертаємося в центр зайнятості, і нам сказали, що допоможуть в цьому питанні. Так що, як для нас сьогодні дуже хороша співпраця плідна, і ми і надалі плануємо працювати з центром зайнятості. Ну, крім цього, хочу сказати, що такі ROBOTI, люди, які працюють в рослинництві, от, як би там не було, але починаючи з грудня місяця, люди залишаються без роботи, от, і, наприклад, такі як водії, наприклад, або механізатори. Тому ми за згодою сторін також люди йдуть і 2-3 місяці перебувають на центрі зайнятості і буквально з 1 березня приступають до ремонту і так далі. От, і таким чином добре і нам, і добре люди, які працюють, скажімо, це зберігається і стаж, і, відповідно, і заробітна плата певна. Так що, ну, для нас це дуже хороша співпраця. Так що ми вдячні центру зайнятості, і я хочу сказати, що і попередник був Віктора Михайловича, і сьогодні залишилися ті самі хороші відносини з центром зайнятості. Так що я можу сказати, тільки позитивне, тільки хороше.
Скільки людей працює в господарстві?
Ну, різні ROBOTI, от зараз в сезон 260 чоловік працювало. Але середньорічна десь 240. Ну, звичайно, що зимою зменшується. Тваринники всі залишаються на роботах, а вже, скажімо, там, ті, хто працюють в рослинництві, відповідно, на 2-3 місяці йдуть в центр зайнятості.
Я, користуючись можливістю, хочу вас запитати про те, що сьогодні дуже багато людей говорять, ну, як і політиків, що сільським господарством, ну, невигідно займатися.
Ну, як вам сказати, Сільським господарством займатися вигідно, однозначно, тому що не було вигідно, то не була б так сьогодні така гонитва за землею. От. Справа в тому, що вигідно зараз працювати чисто в рослинництві. Що таке чисто в рослинництві? Це те, що я сказав. Весною вийшли, якщо високі технології, якщо є потужна сільськогосподарська техніка, то на землі, наприклад, такі, як в нас, тут може працювати 20 чоловік з гарною потужною технікою, займатися одним рослинництвом. Сезонно відпрацювали, зібрали врожай, от, людей відпустили, скажімо, там на відпочинок. А той, хто працює вже з тваринництвом, це цілорічна робота, тому що худоба кожен день хоче їсти, це люди, це робочі місця, це зрозуміло, що деталі летять там, скажімо, і кожного дня треба гній вивезти, і молоко завести, і промити, і прочистити, і так далі. От. Тому займатися сільським господарством вигідно і дуже вигідно, а от вже з тваринництвом може і не завжди. Якщо не поставиш його, скажімо, на сучасні технологічні рейки, от таких сьогодні, то може буде і не вигідно. Но взагалі це саме робочі місця. От. Багато людей, які приходять, вони не хочуть тваринництва, не хочуть робочих місць, їм займатися одним рослинництвом. І все. Це так вигідніше.
Не таємниця, що таких підприємств, як ваше, ну, небагато сьогодні в області.
Небагато.
От, і безробіття більше торкається сільської місцевості. Ну і, мабуть, багато таких, знаєте, сільських жителів, які просто йдуть сюди до вас проситися на роботу. Чому це через центр зайнятості саме берете людей?
Ну чому через центр зайнятості? Як би там не було, ми не можемо зразу забезпечити всіх бажаючих, скажімо, роботою. Ну, у нас, скажімо, якщо тільки по одному селі 450 дворів, от, а дорослого населення, які скажуть, близько 1000 чоловік, ну, таку кількість ми не можемо, скажімо, прийняти на роботу. Тому вони і є, центр зайнятості, це є той центр, де акумулюються всі відомості про працівників. Ми, наприклад, знаємо, ми звернемося в центр зайнятості, нам показують, хто із нашого села, із сусіднього перебуває в центрі зайнятості, які мають спеціальності. От, тому, ну, це так, мабуть, так і повинно бути, тому що там вся інформація акумулюється про працівників. От. Хтось знаходить краще місце йде, хтось йде з роботи, їде там на заробітки, хто молодший, може якусь іншу організацію, а хтось приходить сюди, ну, такий він йде кругообіг. Так що нам вигідно працювати. А там завжди, <laughs> завжди людей достатньо. Ну, 250 чоловік – це не як маленький завод. Таких зараз, ну, немає. Скажімо, у нас є потужна фірма АТК, так вони мають там 7 тисяч гектарів землі, в них свій, скажімо, от, КХП, і там багато людей, сторожової охорони і так далі. В них потужна техніка, в них може безпосередньо людей, які працюють там на виробництві, і менше бути, але ж вся інфраструктура, це ж і водії, це і Скажімо, зерноприймальний пункт, там скільки робочих. От, а якщо порахуєте, я підраховував для себе, якщо порахувати кількість робочих і кількість орної землі 270, от, то я думаю, що легко поділити і подивитися, скільки один чоловік, скажімо, ну, на 10 гектарів, навіть і не менше.
Ну, окрім.
Плюс, наприклад, що мені трошки, так скажімо, і, ну, може і боляче, що ми сплачуємо таку кількість податків, що в перерахунку, скажімо, на гектар землі воно відчутно. От, в кого їх менше, в того і менше податки. Я, наприклад, у цьому питанні, може, і внесли було б такі якісь корективи оподаткування. Якщо, наприклад, нагрузка на гектар землі, от, то, може, їй треба якусь шкалу зробити. От, якщо сьогодні має 100 тисяч гектарів землі той чи інший агрохолдинг і працює там 100 чоловік, то може йому потрібно і відрахування в центр зайнятості зробити, скажімо, не ті проценти, які, а може і 10% зробити. Раз він робить людей в цій місцевості безробітними, тому він повинен спонсорувати, не спонсорувати, як сказати правильно, він повинен дотувати цей центр зайнятості, а не повинні бути рівні були. І я даю однакову суму, і вони дають однакову суму. Ви залишили людей в цій зоні безробітні, ви повинні не за рахунок держави на його плечі накладати, скажімо, держава, скажімо, людей тримала за рахунок своїх коштів. А от ти сьогодні той чи інший, скажімо, агрохолдинг, будь ласка, плати не, скажімо, не процент, не 2, не 3 в такому, а може плати 10%. Я, наприклад, хотів би, щоб це було колись переглянуто. От, і так це було справедливіше.
Ну, вашу пропозицію почують.
Ну, я не знаю, чи почують, але так було справедливіше. Не може бути, скажімо, зрівнялики.
Чи вирішить, не знаю, але почують.
Ні, я вважаю, що це був один із шляхів того, що повинні сьогодні заставляти там займатися тваринництвом, а то ще треба нагрузити, щоб вони платили більше відрахування центру зайнятості. Оці іменно такі крупні компанії. Повинна бути якась кількість працівників на той чи інший ту кількість землі.
Я від багатьох роботодавців чув такий вислів, знаєте, що ну, служба зайнятості, ну, єдина структура, яка справді допомагає, а не відбирає, так?
Ну, так і є, тут вже не беззаперечно. Те, що ми, наприклад, там сплачуємо в центр зайнятості, це зрозуміло і нормально, так в будь-якій цивілізованій країні. От. І я не вважаю, що там це високі відсотки. От. Звичайно, за рахунок якихось коштів повинні ці гроші накопичуватися там. От. Тут однозначно, але, скажімо, от в нашій співпраці ми виграємо навіть. В тому плані, що навіть ті відсотки, які ми сплачуємо, легко порахувати, скажімо, там річний об'єм заробітної плати, проценти, які є. І я вам сказав, сьогодні навіть 7 дотаційних місць. Легко помножити, якщо 10 тисяч за місяць, то я вважаю, що це допомога для нас відчутна. Специфіка господарства слідуюча. Дослідне господарство – це не тільки вивіска, воно йде ще з часів, скажімо, і Союзу, збереглося при вже незалежній Україні. Це була система Господарств, дослідних господарств, які займаються вирощуванням елітного насіння ярих і озимих зернових культур. Наприклад, розведенням тих чи інших племінної худоби. У нас, наприклад, чорноряба порода молочна голштинізована. Так само стосується, скажімо, велика біла порода свиней. І займаємося вирощуванням насінням еліти озимих зернових культур і ярих зернових культур. Зараз підготовлено 500 тонн елітного насіння для господарств Житомирської області. От така і вивіска: дослідне господарство, державне підприємство, дослідне господарство «Нова перемога», Інституту сільського господарства Полісся, Національної академії аграрних наук.
Угу.
Так ми фактично залишилися вже одні такі в області.
Ну і останнє запитання. Чи змінилося, як ви от вважаєте, ставлення сьогодні людей до роботи? Ну, порівняно з тими часами минулими?
Ну, як вам сказати, ні, люди тримаються, але, ви знаєте, не хочу обідати людей, але багатьох в якійсь мірі і відвикають працювати.
Тримаються люди?
Розумієте, є якісь, скажімо, інші варіанти там виживання і так далі. Багатьох, може не від добра, але завели велику кількість худоби просто вдома. Особливо це стосується, скажімо, не нашої лісостепової зони, але особливо, скажімо, поліських сіл, поліських районів, де, ну, немає ніякого підприємства, і вони, скажімо, завели 3-4 корови, є простори, де випасати, скажімо, там поля, тому що і так заростають лісом.
Ну, змушені, мабуть.
От вони, то їхній, скажімо, їхній смисл виживання. От вони займаються цим, скажімо. От. Є питання, що в якійсь мірі і ніхто не питає, працюєш ти, не працюєш, нікого це не цікавить. Це теж в якійсь мірі погано, тому що раніше, ну, хто старшого покоління, я знаю, що якщо я прийшов з армії і місяць не працюю, десь держава питала, за рахунок чого ти живеш, за рахунок чиїх коштів ти живеш, ти повинен виробляти матеріальні блага, тому що на тебе затрачається і на навчання, і на освіту, і на медицину, і так далі. Ну, зараз цього немає, на жаль, на жаль. От, ну, бачите, наприклад, для нас центр зайнятості – це хороший партнер, але ти от чуєш від оточуєш, що є такі, що і ховаються туди, наприклад. Це нема куди, правда, діти. Це теж є такі, що десь там зачепилися, аби рахувалися, от зачепилися там, він безробітний, а десь там підпільно працює. От. Це теж треба, скажімо, виявляти ці моменти і так далі. Бо є дійсно людина, де не може знайти роботи, де нема роботи, і вона хоче працювати, а немає робочого місця, особливо, якщо хоче працювати, скажімо, по своїй професії, таке теж буває.
Ми щомісячно, 4 рази на місяць проводимо заняття як з самими роботодавцями, а також з кадровими працівниками тих чи інших підприємств, де ми розказуємо, які послуги ми можемо надавати, які переваги в цьому, і теж роз'яснюємо, що нового в законодавстві і Я вважаю, що наші роботодавці освідомлені в тому, що ми робимо і які послуги ми надаємо.
Ну, із задоволенням все-таки звертаються, отримують ці послуги, так?
Так, да. Ну і
Скільки вже в цьому році от, дотаційних робочих місць?
37.
37 дотаційних.
Да, і зараз ось ми готуємо ще 4 дотаційних місця. 23 числа буде засідання комісії, і там всі документи підготовлені. Я думаю, що ще 4 дотаційних місця будуть надані, і всі 4 по квотній категорії населення. Два із них це зовсім молоді люди, які закінчили професійно-технічне училище в Житомирі, самі за фахом маляр, штукатур, і ми їм надали два робочих місця. Роботодавець вивчив їх, поспілкувався і з задоволенням їх узяв. І інших два дотаційних місця теж молоді люди до 35 років, теж вони мають квотну категорію. І сьогодні і обласний центр нас налаштовує, є закон про зайнятість, стаття 5, де говорить про те, що перевагу ми повинні надавати квотній категорії безробітних, тому що вони вразливі і незахищені, саме більше.
Широко використовується програма Державної служби зайнятості, спрямована на підтримку як безробітних, так і громади сіл та селищ району. Громадські роботи сьогодні чи не єдина реальна допомога селищному голові навести лад на підпорядкованій території.
Швед Анатолій Михайлович, Вигнанський сільський голова.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні громаді допомагає центр зайнятості, співпраця?
Співпраця між центром зайнятості в нас завжди була і є. Постійно ми звертаємося до керівництва центру зайнятості і ніколи нам відмови не було. Сьогодні ми взяли на баланс того року дитячий садочок і за рахунок батьків, за рахунок центру зайнятості ми провели тут же ремонт. Зараз ремонт завершується. Центр зайнятості за рік в мене працювало і на сьогоднішній день працює вже 8 чоловік. Центр зайнятості затратив десь біля 12 тисяч гривень. Це велика економія для мого бюджету, так як в мене Вигнанська сільська рада дотаційна. І, як то кажеться, на платні роботи ми не в змозі взяти людей. І за рахунок центру зайнятості ми сьогодні, я ж повторяюся, проводимо ремонт. Сьогодні в мене працює дві жіночки, які сьогодні виконують також роботи. Вже в нас завершення роботи, це осталося прибирання території. Внутрішні роботи ми вже зробили. Так що
Тобто, якщо б не центр зайнятості, то цього не було б нічого.
<clears throat> дійсно так, воно було б, але з запізненням на півроку. А дійсно люди зробили роботу, підігнали роботу, ви бачите, що сьогодні дуже багато зробили.
Тобто коштів з державного бюджету не було, я маю на увазі район.
Ні, район мені виділив кошти тільки на стройматеріали, а повністю все ремонт дитячого садочка проводилися, як то кажеться, допомога центру зайнятості батьків і небайдужих жителів мого села, які також приходять і надають сьогодні допомогу. Безоплатно.
Ну тут, мабуть, можна говорити не лише за дитячий садочок, взагалі за прибирання, мабуть, і кладовищ відбувається, так?
Так,
І вулиць, мабуть, десь же, так?
так, у мене сьогодні на території Винницької сільської ради існує одне господарство, це ПСП Пархоменка, де люди працюють, це 67 людей. Сьогодні з них працюють, можна сказати, там 7-8 місяців, а далі вони направляються на центр зайнятості. І сьогодні ці люди, мешканці мого села, також кожного року весною виходять на безоплатні, я повторюся, роботи, які допомагають мені в прибиранні і кладовища, і парка, і допомагають одиноким престарілим рубати дрова. Це дійсно велика допомога. Цього року,
Це за рахунок коштів центру зайнятості.
да, за рахунок коштів, вони стоять на обліку центру зайнятості, їм центр зайнятості платить гроші, а вони йдуть до мене працювати. Цього року у мене 25 чоловік було березень-квітень місяць. Люди б допомагали. Буквально по 2 неділі вони відпрацювали. Це дійсно так. І це дуже велика допомога в зв'язку з тим, що сьогодні село в мене це 620 жителів нашого населеного пункту, з них 240 пенсіонерів, 150 безробітних, які дійсно не стоять в центрі зайнятості, а їздять на роботи вже, це прикро говорити, за це Житомир, Хмельницький, дуже багато вже їздять за границю. А іменно цей костяк, який лишився тут в моєму населеному пункті, це люди, які не байдужі цього села, які тут живуть і працюють, які допомагають, як то кажеться, мені, як сільському голові.
Ну, ось, до інтерв'ю ви згадували про куратора. Що це за куратор з центру зайнятості?
У нас є куратор нашого населеного пункту, це Катанаха Микола Миколаївич, ми теж йому вдячні в зв'язку з тим, що сьогодні він мешканець цього населеного пункту, і сьогодні, якщо навіть ми до нього постійно дзвонимо, скажемо, просимо його, що там Микола Миколаївич, якщо десь якісь є люди, якісь де кошти є, то він зразу ж говорить, що йдіть до начальника, ми зразу зв'язуємося з керівництвом, і нам ніколи відмови не було. Ніколи, це дійсно так.
Я хочу вам сказати, що із 25 24 сільських і одна селищна рада у нас, в принципі, питань немає. І, мабуть, це і завдяки громадським роботам, оплачуваним громадським роботам. Ми намагаємося кожній сільській раді надати такі послуги, враховуючи, що і бюджет їхній не дуже такий великий, і це все-таки, я вважаю, що це є допомога, особливо у весняний період, коли треба і кладовище прибрати, і пам'ятники до Дня Перемоги, і до Дня Конституції. Тобто у нас співпраця є, і сказати, що, наприклад, нема порозуміння, ну це буде неправильно.
Серед питань, що стосуються діяльності служби зайнятості, працевлаштування людини, виникають і проблеми, не пов'язані із самою технологією. Наприклад, як змусити чи спонукати людину, яка просто не бажає працювати, взятися за роботу.
Це питання важливе і з ним доводиться рахуватися, а ще втрата престижу робітничих професій. Сьогодні молодь бажає бути ким завгодно, аби не працювати руками. Проте слюсар, токар, сантехнік і так далі – професії потрібні на ринку праці, головне – матеріально підкріплені. Зарплата у такої категорії працівників вища за державного службовця, і над цим варто замислитися, перш за все батькам, які бажають, аби їх діти швидко здобули самостійність і фінансову незалежність.
Мене вражає те, що молоді люди не хочуть працювати. Певна частка не хочуть працювати. Перше питання вони ставлять, яка заробітна плата і яка робота. Тобто, навіть та людина, яка не має фахової підготовки, вона не дуже спішить йти на роботу.
Це проблема, ну, більше виховання, я маю на увазі. Чи, бачите, тут ми робочий клас фактично втратили, так?
Ну, мабуть, так. Ну, бачите,
Бо всі хочуть сьогодні бути менеджери, директорами, ну ніхто не хоче руками працювати.
юристами, банкірами хочуть бути, а в той же час робітничої, дійсно, що робітничих професій зараз дуже і дуже мало, і фахових спеціалістів, ну, мало готують. Це треба констатувати цей факт, тому що він є, ця проблема є сьогодні. І це не тільки,
Тобто потрібно якось цей престиж піднімати цих професій, так?
і це, я думаю, не тільки в Любарському районі, а це, мабуть, воно в цілому Україні воно таке є. Якщо так брати, то треба піднімати, звісно, всім нам треба піднімати і вести про це розмову з молодими людьми. Ми, наприклад, в цьому році охватили всі школи, де провели тестування. Ви розумієте, і відгуки директорів, що цю роботу треба і далі проводити, тому що багато дітей, ну, для себе відкривають очі, що батько з матір'ю хотіли одну мати професію, а дитина зовсім має другий нахил. І це теж важливо. У нас, наприклад, в цьому році був такий випадок, коли батько заможній бізнесмен хотів свого сина влаштувати у престижний вуз, а він руками і ногами каже, що тату, я не хочу туди. І коли його протестували, а його зовсім нахил до кулінарії. І він заявляв їм, що я хочу бути хорошим кухарем, а не економістом.
Як ви вважаєте, можливо, нам потрібно було перейняти досвід, ну, наприклад, Німеччини в напрямку профнавчання, там до 7 класу по загальній програмі вчать, так? А потім діти розходяться вже по професіям. Ну, воно вже більш так життєво виходить.
Я вважаю, що це правильний напрямок був би.
Якби діти дійсно кожний мав би той чи інший напрямок, чи це гуманітарний нахил, чи це більш точні науки. І я вважаю, що це воно, мені здається, що користь більше принесло б нашій державі.
Десь я у вас тут бачив на плакаті роботу має той, хто її шукає, так?
Так, це вон там у нас на цьому.
Що це означає?
<laughs> Хто хоче, <laughs> той завжди буде з роботою, я б сказав би так, якщо він має бажання. А якщо він не має бажання, то він тоді шукає причин.
У міру розвитку ринкової економіки кількість тих, хто користується послугами служби зайнятості, постійно збільшується. Водночас зростає і ефективність цих послуг, розширюється їх спектр. Це можна побачити і на районному рівні. Сьогодні Любарський центр зайнятості став не лише зовні виглядати сучасно, а й суттєво змінилися технічні і технологічні можливості. Отож варто знати, якщо вас спіткала біда опинитися без роботи, не потрібно погоджуватись на тіньові заробітки, тобто де платять зарплату неофіційно, не платити останні гроші різним структурам, які багато обіцяють, проте мало виконують. Звертайтеся до Державної служби зайнятості. Між іншим, на Житомирщині ця структура на перших місцях в Україні по ефективності своєї діяльності.